Ще раз добрий день всім глядачам, в першу чергу людям з Volvo клубу українського. <clears throat> Значить, знову з вами Петро і моя автоматична коробка передач від автомобіля Volvo 760. Якість буде, напевно, не дуже від відео, оскільки знімаємо телефоном. Ну, поїхали. Значить, так, розібрав я коробку. От, розібрав я коробочку. От, така вона цікава, хитра. Я ніколи того не бачив, я вам чесно скажу, як виглядають коробки автомат всередині. От, ну, чесно, <laughs> перше враження, ціла купа зчеплення від мотоцикла Іж. Ну, оскільки зараз я вам продемонструю, це сам картер коробки. Я з нього виколупав все, що міг. Я його розверну до світла. От. Помив скільки вдалося, ну знову випадков, маслі. От він пустий. От. Значить, це якби ще один кусок, воно все виймається там. Ну, я не хочу виймати, хай собі так буде, воно мене наразі не цікавить. Значить, в чому суть? От, я думаю, все-таки видно, так, пакет. Значить, дисків. От, оце, я так розумію, є наші так звані любимі кохані фрикціони. Ну, я не знаю, я в термінології не сильний. Но факт того, що одні диски, оці от, вони якби мертво стоять в картері самої коробки. О, в картері самої коробки, а між ними є інші, які мають теж такі вусики по внутрішньому діаметру і сідають оці, не знаю, чи видно, ці пазики. От. Ну і, значить, таких комплектів дисків тут є, походу, тут от один комплект. От, потім іде другий. От пакет, така от, якби обойма ціла. Такі цікаві. Шкода, що трохи зле видно. От, піднесемо на світло, буде видніше. Значить, <clears throat> секунду. Значить, оце ще один пакет, і отут от, напевно, це сліди горіння тих дисків, оскільки вони такі досить шершаві, вони мають бути гладенькі. О, значить, пластмаса та грілася і горіла. Ну, будемо визначатися з цим питанням, можливо, треба буде поміняти, можливо, ще й ті побігають. Ще одна частина. Теж така, та якби банка До світла принесемо. От, ще одна банка така з дисками тими всередині. Ну, кріпиться там таке стопорне кільце, от видно якраз добре. Можна розібрати в випадку потреби. Теж тут є підшипничок такий цікавий. От. Ще що, стопор якийсь, чи що? Всередині. Ага. Щось має заходити. Зубчики. Ну ладно. От, це пластина, напевно, вона називається мозги. Це якраз якби та частина, яка йде вниз до піддона. Накривається воно все от цією такою, шкода, певно, не буде видно. Така тут цікава прокладка, ну, кришка. Вже ціла купа, та якби тут який короїд поїв, прям, блін, лабіринт Мінотавра. Чесне слово. От, і основний цирк в тому всьому такий, що, значить, по-перше, ця прокладка тут, ця пластина, вона дуже цікава. Вона має на собі прокладку з одного і з другого боку. Ті прокладки всі розвалюються. Ну, шкода, не видно, але мені з цим всім носитися неохота. Ну ладно, вже. От. Це трохи до світла. Дуже сонячно. Одним словом, от така от пластинка, і от тут є оці прокладки, в ній отут от кусочок відвалився. От, з того боку вроді все на місці. От. Ну, таке. Таке от щастя, це така пластинка з двох сторін прокладки. От. Для цих от тут цілої купи маслоканалів. От. От. От така от ця от штука. І от тут от теж є проблема в плані того, що тут є теж прокладка і вже кусків на ній нема, вони просто відпадають. Плюс бонусом мені десь повипадали шарики звідкись. Я не знаю звідки. Випадали вони. Положимо.
Така зараза. Випадали десь з цієї сторони. Звідки конкретно, хрін його знає, чесно скажу, не знаю. Що випало 3 чи 4 шарики. Я от думаю, що я один загубив. У мене таке враження, що він впав, я його тут шукав, ну, не знайшов. Причому шарики, от я їх поскладав в таку коробочку. От. Шарики такі, я думав, що це стальні шарики аля від підшипника, насправді ні, це якась, блін, чи пластмаса, чи що, щось таке. І от, значить, оці шарики, вони от два таких менших, і он там в куточку, ну, вилазь не хоче. Отут в куточку ще третій, він більший в діаметрі. Плюс випав, давайте ще ближче до світла, йдемо на двір. От, випав отакий, от такий кусочок, це типу шпонка, не шпонка. От, кусочок такий желіза десь з тих же таки мозгів. І от такий от шток металевий. Ще один кусочок я такий от знайшов на землі, але я не знаю. Вроді позамітав, все чисто було. Ну, таке, не знаю, з неї, не з неї. Значить, будемо взнавати. Оце фільтр. Фільтр такий маленький, от зараз покажу, де він живе, може комусь пригодиться, може і ні. Той маленький фільтр живе ось тут, у цьому от каналі. От, там є такі отвори спеціальні. Шкода, мало видно, але одним словом. От. Значить, от десь от там от воно, той фільтр живе. От, і отут я думав, тут підшипник якийсь, блін. Ну, чесне слово, тяжко зрозуміти товаришів японця, я вже тут трохи матюкав, он там глибше сидить втулка. Значить, сидить втулка. Тут теж прокладка. От. Значить, та втулка, вона, по ідеї, от сідає отут. Тут є опорний підшипник, такий голковий, я так розумію, так воно називається правильно. Голковий підшипник. Ну, такі хитрі підшипники, чесно скажу, ніколи таких не бачив раніше. Опорних бачив різних розмаїтих, але таких От. Голкових теж всяких різних, <laughs> ну, таких цікавих ще не доводилось. Ну, менше з тим. <clears throat> От. Значить, отут от ця поверхня. Це якби сидить в тій втулці. А оце місце отут. От. Отут, виходить, є такі от цікаві колечка. Дивимося, може буде їх видно. Отут такі вони цікаві. Похожі, типу, якби компресійні, а між ними маслоканали. Маслоканали, які виходять сюди, от, виходять на цю сторону. І от оця штучка, теж якийсь, я так розумію, поршеньок оце. От, оця от штучка, яка висіла, я показував в цьому місці, вона от фіксується болтом сюди, болтик, от, цей отвір, воно фіксується в ту сторону. От. І прикернюється. Тут є така бляшка спеціальна, бляшка-фіксатор. Ну, то таке, тут класична річ. Ну, яка роль от цього девайса? Ну, я ще наразі не дотумкав. Ну, теж якісь маслоканали туди-сюди. Ну, таке. Так от якраз отут, от що саме основне, раді чого я взагалі її розбирав, отут цей вал має люфт на от цьому от місці. І основне, що мене цікавить, то чи він може бути той люфт, чи він є припустимим, чи треба міняти оці кільця, наприклад, чи давати до десь на росточку, значить, щоб розточили отут трошки і посадити тут втулочку дати, навтулити оце місце. Ну, бо з валом там вряд ли щось вийде. Ну, на вал, скажімо, нові кільця, бо тут така виробітка, ну, під пальцем вже її чути, ту виробітку трошки. От. Оце мене питання цікавить, чи варто це робити, чи ні. Якщо не варто, то, ну, зберемо це все назад та й юж по wszystkim, як кажуть пани поляки. Вон тут ще такий от кожух цікавий. Теж в тому кожуху було такий, якби дрібний пісок під руками чувся. Ну, я так підозріваю, що це десь з цих дисків вироботка там осідала воно. От. Ну, не знаю. Ну, якась виробітка завжди є в таких речей, тому що це пари тертя. От, і будь вони тричі в маслі, тертя ніхто не відміняв. От тут диски оці, от, зараз постараюсь показати, от їх можна тут. Секунду. Значить, там все у нас виймається.
От, так, це теж можна зняти. От, і от, значить, диски. Раз, це типу опорного диска. Такий. Я не знаю, як це правильно називається, що ви не вибачте. От. Ну, просвітите мене, і я буду знати. Ну, от такого типу таке саме зчеплення, то от мотоцикл Іж, в принципі, Ява, в принципі, і більшість, я так розумію, японців всіх, кого зчеплення в так званій масляній ванні. От. Це от диски. Ну, так розумію, що це і є ті так звані фрикціони. Хрін його з ним, не знаю. Термінології не сильний, якось не цікавився до даного моменту. Ну, видать, прийде мій час <laughs> знати, що це таке і з чим його їсти. От, і вони отаким от пакетом йдуть. Одні кріпляться, як я казав, якби в основі самого, скажімо, самої коробки в картері, ну там вже залежить від випадку. От, хтось в картері, хтось в додатковій своїй якійсь обоймі. От. Ну, таке. Ну і коли йде стиск, воно <clears throat> не скользить. Коли стиску тут нема, воно проскальзує. Одні відносно других на от масляній ті от плівці вони проскальзують. Ось такий тут принцип дії, наскільки я розумію. От, а сама коробка от така от хитра. Типу, я так розумію, планетарно-сателітна система, чи як воно правильно називається. Одним словом, ну, наскільки знаю, такі шестерні називаються сателіти. От, саме оці от. Такий механізм я бачив, ну, схожий механізм я бачив хіба в редукторі шурупокрута. От, тобто от, у мене є мій шурупокрут. От, і от що виходить. Ну, я розбирав конкретно не цей, це новий, його ще не доводилось розбирати. От, але факт того, тут двигунець в хвостовій частині отут. А от тут стоїть редуктор. От такого плану з такими от сателітиками і так далі. Тобто, от тут шестерня косозуба. От, воно тут одне в друге заходить, тут оцей вал, воно одне друге крутить якось. Ну, коротше, весь принцип дії я не розібрався ще. От, ну, буду по ходу п'єси, я так бачу, розбиратися, бо якщо не повезе, то, <laughs> ну, то буде біда. О, ну. Одним словом, от таке. Основні питання, в принципі, у нас Якби це в першу чергу, що робити з цими кільцями отут. Чи є сенс їх міняти, чи нема. Ну, в принципі, щоб сказав, що тут не повинно проходити масло якби з цієї камери звідси сюди. Ну, тут теж все в маслі, господи, що тут говорити. От, воно тут протікає. Ну, то есть, можливо, має створюватися тиск відповідний, масляний, щоб підтискати якось. Ну, тяжко мені тут зобразити, але виглядають вони так цікаво. Причому у них в цих кільцях такі навіть цікаві замочки. Ну, зараз попробуємо їх показати. Цей замочок. Ось, секунду. Ну, тут, от, по-моєму, трошки видно. Такий, так якби, <clears throat> зацеп. О. Так що, <clears throat> ну, не знаю, можливо, є резон поміняти всі той пакет дисків. Ну, ці от, вони металеві, ці, якби, з зовнішніми зубами. То, в принципі, навіть якщо вони трошки підзносилися, то не біда, я так розумію. Ну, думаю, не сильно. Основне питання то ще теж от ці, зараз треба його ще зняти звідти. Ага, отак от. А ну. А ну, а ну, ну, ходи сюди, мацьонький. Вон на маслі склеюється між собою. Так, ага, о. От вони з якогось такого цікавого матеріалу, ну, я не знаю, як він називається, ну, типу пластмаси. Якоїсь міцної, такої твердої. Ну, причому, що так навіть не стільки пластмаси, скільки там всередині йде якийсь металевий, от ці жовті зубки диск, а це фрикційні якраз ці накладки. Приклеєні, видать, на ньому. От. Ну, цей виглядає так, ну, не дуже якби замучений життям. Ну, от, найбільше тривожить, от, ну, тут видно на цій обоймі, от, вони шершаві, їх видно, да? От, чому це шершаве все?
Тяжко сказати. Причому, що зазор є між стопорним кільцем і самим диском. Ну, подивлюся зараз. Ну, таке. Значить, зараз будемо розбиратися далі. <clears throat> От. І далі дивитися. Сам процес зйому і розборки коробки я не знімав, бо, чесно, не було трохи як. Бо фотоапарат мій щось дуже швидко садить батарейки, коли він знімає відео. Та й штатива до нього нема. І телефоном знімати одною рукою, знімати другою <laughs> розбирати, то, ну, це не робота. Не буде ні одного, ні другого. От. Коробка якби всередині. <laughs> От, кому цікаво, можу показати. От. Значить, як відбувається процес от паркінг. От тут є такий підпружинений цікавий сектор, не сектор, така пластина хитра, вона має там зуб знизу. От, і оце, <clears throat> власне, важіль перемикання передач. І, значить, от, оце буде паркінг. Тобто тут от, ми перемикаємо передачу. Оця от біда, ця тяга, вона має виступ отут такий. Вона нажимає просто на цю пластинку, вона опускається вниз і попадає, якраз от зачіпляється за оці от зуби. Воно якраз в тому місці виходить. <clears throat> В тому вікні от ті зуби якраз буде видно. <clears throat> І відповідно, от вам весь паркінг. Вона фіксує це місце і від всього, вали вже не провертаються. Вся любов. Просто як двері. О, ну, в принципі, це добре. Чим простіше, тим краще. Менше шансів, що поломиться. О, тут от поршеньки живуть. Вон. Один в цю сторону і два. О, навіть якесь там ще є мастило. Це щось вони там, о, плюскають якогось трохи масла. О. Ну, до речі, от цікава річ, цікавий момент. Я з трудом додивився, теж мені, видать, все-таки не надто був акуратний. От, є такі от пружинки, які от якраз, власне, тут і живуть. От так от. От. В процесі розборки мені ті пружинки повискакували.
От, характерна особливість, що одна з одної сторони помальована червоною фарбою, друга якби якоюсь такою бежевою. От. Ну, видно, так? І от, типу, пружинки різні в діаметрах. Ну, і вони мало того, що різні в діаметрах, вони є різні по жорсткості, хоча стають і навпаки, тобто можна і переплутати їх місцями елементарно. І де спеціально для того, щоб не плутались, вони їх помаркували кольорами. І от таким чином. От. Слава Богу, що на цій пластині, ну не знаю, мозги це, напевно, так? Судячи по тих всіх каналах, піде. Тут місце, де сідає фільтр. От, на оцій пластині, <clears throat> отут, от, де, мабуть, не видно, а, трошки видно, щоб я з нею не носився. Тут є місця від тих поршнів, і отут є масло. Якщо стерти, видно такі видавлені, як би сказати, слід лишила пружина на пластині. Ну і відповідно цей більшого діаметру, цей меншого. Я подивився, я на всякий випадок собі записав, що жовта пружина, вона <laughs> йде до середнього поршня. От, щоб не перепутати. Бо я так підозрюю, якщо перепутати, коробка працювати тупо не буде. Або буде якось там на одній передачі максимум. Ну, не знаю, якось так. Отаке. Найбільше тривожить, ну, питання тих шариків. Тих шариків питання. Тому що, походу, їх було три. І мені один десь так впав, що я тут облазив все, я спочатку навіть магнітом шукаю, думав, вони стальні, потім думаю, ну чекай, попробую. Магнітяться, не магнітяться. Ну, підлога тут, як бачите, самі така, тільки шарики губити. Ну, що є, добре, хоч не на землі. От, і, ну, неакуратно я чинив і не знаю, що мені тепер робити, бо чую моє серце, що ті шарики відіграють якусь роль когось клапана тут в тих мозгах, тих, от вони з тої сторони були, от звідси, що десь тут вони прилягають з якоїсь сторони, от, чи з цього боку, чи з цього. Коли я знімав цю кришку, вони і повипадали. Причому кришка, походу, знялася з пластиною цією. От, з цією пластиною разом вони відійшли. Звідси я роблю висновок, що все-таки десь звідси вони були. І, можливо, в якихось отворах от, вони перекривали канал масляний якимось чином. Ну, для чогось вони тут були. Ну, не просто ж так їх японці закинули сюди, щоб вони собі тут що, теліпались просто так чи що. Просто так нічого не буває. Якщо є, значить треба. І от питання тепер до людей, в першу чергу, хто знає, пишіть, дзвоніть, кажіть, поможіть, бо <laughs> не знаю, де їх діти. Тут ще є теж така от цікава штука. Випав він мені той поршень. Ага, його щось там тримає. Ну, тут поршень такий, він чіпляється за сектор перемикання передач. Отут от, за цей пальчик. І я зараз спробую його витягнути. Не знаю, що його там тримає. А, вже він. А ну, ага. О. От. От такий от цікавий поршень. Я так підозріваю, що цими грубшими місцями він просто перекриває певні масляні канали. Ну, так, я думаю, не складно зрозуміти. І таким чином відбувається, якби закрили той і той канал, відкрили там той. Значить, та передача. Ну, якось так. От. Це так чисто для загального розвитку я розказую, тому що, можливо, комусь цікаво. Я от, наприклад, ніколи з коробками автомат не стикався. От, кажу, дьорнуло мене купити автомобіль з автоматом і з автоматом, як видно, поломаним. Ну, я був, якщо він ще не був поломаний, то вже він має всі шанси бути таким після моїх, як то кажуть, ніжних рук. От. Ну, такі питання. Думаю, якщо хтось в курсі, бо тому що коробка, ну, це китайська, японська, Aisin. Десь тут той шильдик, десь був пам'ять, а ось цього боку. Пружинки треба позбирати, бо погублю, потім буду плакати. Так, опа. Значить, от коробка Aisin. Ну, що тут написано, тут вже тяжко видно. Aisin AV Co. Ltd. Made in Japan. Модель номер 0371L. От. Ну і там далі якісь цифри. 1208, там далі вибито. Ну, не знаю, теж видать щось таке заводське. Serial number. От така справа. Ну, але отут сам напис зверху, ну, трохи потертий вже. От, це є якраз Aisin AV Co. Ltd, Made in Japan, і отут модель 0371L. Значить, будемо теж ще в інтернеті буду шукати, що з тим всім робити. Наразі, певно, миємо руки, закриваємо гараж, бо більше робити тут нічого. Все, що можна було так розібрати, я розібрав. Може, те, що не можна було. Ну, Така справа. Ну, ця справа можна витягнути разом. Теж чомусь якась маркировка, видать, жовтою фарбою. Ну, теж опорний такий підшипничок. Ну, цікаво. Насправді цікаво. Ну, думав все-таки, що будуть тут підшипники от ззаду в хвостовій частині. Це якраз хвостова частина. Тут буде підшипник, я той підшипник тупо витягну. Подивлюсь номер, піду куплю другий, поставлю. Все акуратно назад зберу, і тут не буде цього люфта, я не буду думати за нього. А тут підшипника нема, фактично. Ну, тут взагалі просто в алюмінії проточка. Я трошки тут нижче втулка. От. Як я вже казав, от сюди вона приходить. А там в тій проточці от просто йдуть оці от колечка. Це якби компресійні. Ну, так виглядають, принаймні, компресійні. От. І от теж, ну, спочатку думав, що тут буде для хвостовика от, буде підшипник. Нема там трістя ніякого підшипника. Оце хвостова частина. От. Сальник, втулка. Просто втулка з маслоканалами та й все. Воно отак от стоїть. Це в зборі. І сюди цей фланець. Чпок. От. Сідає він туди. От на от. Пардон, <laughs> не та сторона. Я вам показував зараз. От на ці шліци. Ну, на шліцах, в принципі, люфта нема, так що можна сподіватися, що може це все відремонтується. Вон тут ці от колечка. І оце місце посадочне, де сідає втулка. Ні одного підшипника. Не знаю. Ну, будемо бачити. Наразі все.